Затишні диванчики, аромат свіжозмеленої кави та стіни, які розповідають історію. Цю кав'ярню створила Олександра, сестра азовця Віталія Зінчука. Після захисту Маріуполя його разом з побратимами утримували в колонії в Оленівці, де у липні 2022 року РФ влаштувала теракт. Тоді загинули понад півсотні українських військовополонених, серед них і брат Олександри.
Зранку з'являється в усіх пабліках інформація про те, що було нібито нашим хаймерсом підірвано барак з військовополоненими. І ми бачимо, що він 39-й в списку загиблих. Я дізналася про його загибель 14 червня 23-го року. Тобто 11 місяців пройшло з моменту того, як нам підтвердили ДНК. До цього він був в статусі військовополоненого. Тобто не було такого, що нам хтось міг підтвердити чи спростувати інформацію, що вони загиблі. Але на той момент я вже розуміла, що у вересні були моменти підтверджень перших ДНК, і родини вже починали ховати хлопців з бараку 200.
Віталій підписав контракт із ЗСУ ще у 2017 році. Служив у 25-й окремій повітряно-десантній бригаді. Брав участь в бойових діях в АТО. Після закінчення контракту приєднався до спецпризначенців Азову.
Він прийшов додому і сказав: ну, вітайте мене, я військовослужбовець 25-ї повітряно-січеславської бригади. Ми були просто в шоці, реально просто в шоці. Ну, він себе з дитинства в цьому бачив. В нього там вдома ці якісь пістолетики з пластиліну, лего, це все збиралося.
Після трагедії Олександра вирішила створити кав'ярню, аби зберегти пам'ять про брата та віддати шану усім оборонцям України. Кожен куточок кав'ярні має свій сенс: відстріляні гільзи та патчі, передані військовими, позивні оборонців, які загинули в Оленівці, та прапор із підписами, в якого особлива історія.
У нас цю стіну прикрашає такий великий прапор. Надписи на ньому почалися ось з цих двох позивних. Це хлопці, вони брати. Один зараз знаходиться в полоні, а один загинув під час евакуації з Азовсталі в Гвинтокрилі. Мама їхня залишила нам цей прапор, і ми вирішили, що він займе тут дуже почесне місце. І зараз тепер тут уже з'явилося дуже багато і позивних, і назв бригад.
Олександра каже, ця кав'ярня не про бізнес. Майже увесь прибуток витрачає на підтримку армії. Відвідувачі також не залишаються осторонь. Хтось приносить гроші, хтось продукти для військових, а хтось допомагає готувати харчові набори на позиції нашим оборонцям.
Якщо я можу допомогти матеріально за рахунок того, якщо ще є кошти на це, ми допомагаємо матеріально на ремонти, на окопні свічки, тобто на закупку парафіну, там інших речей. А безпосередньо тут ми закуповуємо гігієну, тобто це там душі, вологі серветки, пюре сухе, яке було з нами фасоване, розфасоване в пакетики по 50 грам, тобто, щоб хлопці спокійно могли вже його собі запарити і не переживати там про те, що вони поїдять або ні. Джерки, тобто якісь перекуси, які фасуються з печива, цукерок, сухофруктів.
Сьогодні це місце, куди приходять, аби згадати полеглих, поговорити та поділитися своєю історією.
Ніяк не входило сюди приїхати та подивитись, а подивитись було дуже цікаво, тому що я прочитала історію, як відкрита ця кав'ярня, ким відкрита.
Зворушила вас історія.
І все було цікаво. А тут проходимо, і я згадала, кажу, давай підемо, вип'ємо, подивимось. От, і взагалі кава, от я зараз спробувала, дуже, дуже смачна, дуже затишно, так, але
А ви підходили до прапора, я бачила, ви просльозилися. Чому, можете розказати?
Бо чоловіки воюють і брат.
так.
У вас обох, так? Працівники кав'ярні – люди, які не байдужі до теми війни. Дарина працює тут СММницею третій місяць. Каже, конект з Олександрою знайшла одразу.
Я побачила, що тут військова тематика, ми почали про це спілкуватися, так як мені це також близько. У мене два брата, вони також військові, я сама переселенка. Те, що вона робить, дійсно, воно заслуговує повагу. Тобто, що її родина, що вона допомагає, що вона це все показує в першу чергу. Це також дуже важливо, тому що якщо не буде таких от людей, як люди втомилися від війни і тому подібне, але про неї не треба забувати. Треба пам'ятати, що було, що є наразі.
Якщо в мене буде можливість робити заходи, якщо в мене буде можливість і надалі допомагати, я просто не задумуючись буду це робити. Тому що мені хочеться, щоб не тільки пам'ятали, а мені хочеться, щоб було все зроблено для того, щоб цього більше не повторилося.
Кав'ярня «Плюс-плюс» у Кам'янському – місце, де кава смакує не лише завдяки зернам, а й завдяки людській підтримці. Анастасія Васько, Андрій Чабаненко, ДніпроTV.